Так, мої хороші, а зараз буде ще одна частинка посуду, е, третя. Кому цікаво, залишайтесь, а кому вже не цікаво, то я перепрошую. Е, тут в мене холодно, я сама вже замерзла трішки, але ще вам одну частинку зніму і покажу. То приступаємо, приступаємо і будемо переглядати з вами. В першу чергу вам покажу такий кавник. Ну, хочу вам сказати, бачите, він йде з таким коротким носиком, то може бути кавник, то може бути з банок на, на, на компот, на хтось на квас, на хто собі що там захоче. Але взагалі-то він йде кавник. Весь новенький. Получається, що ці речі всі йдуть нові. Бачите, ручка така зручна, така ручка велика досить. І йде, бачите, якої форми йде кавник. З такою деколькою з одного боку і з такою деколькою з другого боку. По-моєму, з одного боку більше, з другого боку менше, чи вони одинакові. Ні, чуть одна, ця чуть менша, а ця от чуть більша. Мені так виглядає. Може, мені так виглядає, але йде от такої форми. Мені здається, що я його навіть і заміряла десь вісімсот, вісімсот-дев'ятсот грамів. Я вже так не, і не дуже докладно пам'ятаю. Але все йде нове, новісіньке. От він йде новий, новісінький. Цей сервіз йде новенький. Ну, хочу вам сказати, що я не то, що сервізом, щоб хтось викупив, викупив, але що я так кажу, що тут йде сервізом. І йде така, бачите, от така коричнева кришка з такою добротною ручкою, з тримачем. І дійсно така добротна ручка. І хочу вам сказати, ну як, що не така лігусінька, така легесенька руч, кришечка, але така собі, що відчуваєш, що то йде кришечка. Все дуже гарнесенько. От все дуже так гарненько зроблено. Бачите, вона йде не коричнева, а така, знаєте, кришка ніби, ніби як чуть-чуть і коричнева, і ніби чуть гірчична. Ще раз вам покажу. От таку краплиночку, бачите, от така ще йде по ній темно-коричнева, як краплиночка. От така кришечка. Так, щоб ви добре зрозуміли, от така йде кришечка. І також то в нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія. Не знаю, чи є та мануфактура, не можу вам сказати. І йде такий е, кавник під восьмим номером шістсот гривень. Восьмий номер шістсот гривень такого кавника.
Така красота. А тут йде така цукорниця, бачите, така ж сама йде цукорниця, е, такої самої форми, як кавник, все так дуже гарненько, з такими двома букетами тако, такої декольки, ну, бо то є деколька, все так гарнесенько, оранжеве, голубе, ну, все так, якісь фіолетові кольори. Отак, як йдуть такі яскраві кольори, отакі вони, як ви бачите, отакі вони йдуть, такі е, гарні яскраві кольори. І така ж сама йде кришечка, така добротна, з ручкою, отака сама кришечка. Цукорниця приблизно десь йде, ну, може, до трьохсот грам має, а може до трьохсот грам навіть і немає. Ну, от, може і немає, не можу вам стверджувати. Таке ж саме клеймо Баварія, Германія. <coughs> Вибачте. Під десятим номером триста гривень. Десятий номер триста гривень отакої цукорниці. І такий же йде класнючий такий молочник. Молочники, знаєте, вони всі такі йдуть, якісь такі милі, ніжні, як, як маленькі діти. От мені так, знаєте, от так подивишся, і от кавник, там то цукорниця, двієчка, там чи трієчка, так собі. А от молочники всі так мені виглядають, як маленькі діти. Отаке гарнюня. Така деколька з цього боку і такий букет з цього боку. Все новесеньке. Приблизно йде десь, може, на двісті — двісті двадцять грам, ну, може, двісті п'ятдесят немає. Я так думаю. Напевно, що немає двісті п'ятдесят грам. Е, просто все не мити, все не відмити, а так все гарнесенько. І йде така цук-, такий молочник під дев'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень такого шикарного молочника. І ще показую такі парочки. Хочу сказати, що парочок є п'ять. Не знаю, чи їх так було в наборі п'ять, чи там, може, одна десь е, втрачена, не знаю, може, розбилась одна. Хочу вам сказати, е, мої хороші, що сьогодні теж у мене розбилась велика кружка з розою, такою трояндою. Не знаю, як я торкнула, вона, і я дивилась на неї, як вона падає. Я могла її стримати, але чомусь я не стримала, не знаю. Просто дивилась, як вона падає. Так буває, так буває. Е, вибачте, що я вам все розказала. Е, йде така е, чашечка е, на двісті грам. От йде вона на двісті грам.
Таку має декольку з одної сторони, бачите, також ручечка так само така зручна. І з другого боку такий же менший. Ну, все так само йде, як в цілому наборі. Отакої форми, така гарнесенька, гарнесенька чашечка. І йде таке ж саме блюдечко, як йдуть кришечки. Бачите, отаке ж саме йде, як йдуть кришечки. Хочу вам сказати, що от на, на чашечці є клеймо Баварії, Германія, а от на блюдечку клейма немає. От блюдечко йде без клейма. І йде така парочка під одинадцятим номером триста гривень. одинадцятий номер триста гривень такої парочки, такої красоти. Хочу вам показати ще цей набір. Я вже вам його показувала, але показую вам ще раз, бо заходять свіженькі, може, люди, що хочуть подивитись, то я показую. Ну і взагалі, знаєте, взагалі, от я буду показувати, так я і так показую, які речі в мене ще е, є, що залишаються, які є новенькі. Е, Набір новий, новісінький, дуже гарний. Е, то є, напевно, що кераміка. Ну так, то кераміка, але вона нова, новісінька та кераміка. Може воно і давне, а може воно яке, я не можу сказати, не знаю. Кавник йде на літру, отак як до повного на літру, бо я заміряла. Носик такий невеличкий, ручка така зручна. З двох боків має такий, знаєте, як коричневий такий відтінок, отака як полосочка, і отакий відтінок, ніби з якимось так як напилом. Отак йде. Ну, отак мені виглядає, що так йде. Кришечка, кришечка йде з двома тримачами, що треба обкручувати. Така гарна, бачите, от така кришечка йде куполом. Все нове, новісіньке, все новісіньке, немає ніде ні кракелюру ніякого, абсолютно нічого ніде немає, все новеньке. На літру, я казала, може я казала, не пам'ятаю, ну так як до повного, то йде так як на літру. І йде такий е, кавник під п'ятим номером сімсот гривень. П'ятий номер сімсот гривень такого кавника. А тут показую таку ж саму цукорницю і такий самий молочник. Отакі шикарнючі, гарнючі речі. Бачите, такий молочничок таким гарбузиком йде. Все, все так гарнесенько, збере все новісіньке, бачите, так виблискує, абсолютно, що ніде нічого не було в користуванні. Молочник десь йде, отака ручечка, от така ручечка. І молочник десь йде приблизно на двісті п'ятдесят грам. Отак приблизно десь йде молочник.
Я так, я так думаю. І йде він під сьомим номером триста гривень. Сьомий номер триста гривень отакого молочника. І така ж сама йде цукорниця, бачите, з такою кришкою. Ось такою кришкою така йде цукорниця. Тут ніби має вона ніби якийсь такий невеличкий, може, скольчик такий мацьонький. Мені так здається, вроді такий ніби скольчик, але його, знаєте, як підтерти чуточку і все. Ну, так мені здається, що має такий невеличкий скольчик. От така йде гарнезна цукорниця. Приблизно вона йде також десь на двісті п'ятдесят е, грам цукру. Сюди має отаку коричневу е, ширшу смужку і всерединці таку має смужку також. І отак по долинці так само ніби йде смужка. І така йде кришечка. Бачите, отака йде кришечка, гарнесенька, все йде нове новісіньке. І йде під шостим номером така цукорничка триста гривень. Шостий номер триста гривень. Але як хтось захоче брати, і то, що я вам тут показала чуточку, то я, що, ну, як, я от, от вам показую, то я зроблю знижку. Хтось захоче, я зроблю знижку. А так йде шостий номер триста гривень. Шостий номер триста гривень такої цукорниці. І ще є такі парочки. От ще є такі шикарнючі парочки, бачите, такі гарнесенькі, так само, як йде кавник, як йде цукорниця, як йде молочник. Аж я сі подивила, думаю, чи точно, чи не точно. Бачите, з такою ручечкою добротною, все дуже гарно. Е, чашечки йдуть, по-моєму, на двісті, так, по-моєму, на двісті двадцять грамів, двісті двадцять — двісті тридцять грам. Я заміряла так. Отакі гарнесенькі, все нові, новесенькі такі чашечки. І таке йде блюдечко. Бачите, таке йде блюдечко з таким коричневим кантиком. І так, знаєте, ніби, ніби то так напил, ніби з відтінком. Отак воно йде, отако воно йде. І йде така парочка під четвертим номером триста гривень. Тут є е, клеймо, напевно, що Германія, але не в кожному, не на кожному, бачите, хто захоче краще подивитися, я скину на Viber, але не на кожній блюдечкові чи там на кожному предметі. Ну, отак. І наостанок хочу вам показати, мої дорогенькі, що я маю отакі парочки. Такі, я вже їх також показувала, отакі гарнезні парочки. Такі великі кружки. Кружки дійсно великі, вони йдуть на триста тридцять грам, мають такий малюнок, бачите, мають таку декольку гарнезну з одного боку і з другого боку. Позолота йде на ручці, сюди поверху позолота вся збережена, вони такі йдуть досить тоненькі, не грубі.
Все такі гарнезні, ну дійсно речі гарнезні. І дійсно такі чашки йдуть там на чай. На чай, там на компот, на все, хто що хоче. Ну, такі гарні. Така, така, знаєте, деколька така з тими розочками, з тими фіалочками. Ну, все таке дуже гарнезне, дуже гарнезне. І таке ж саме йде блюдечко, бачите? Отаке саме йде блюдечко. Блюдечко також велике, також досить велике. Я замірюю, скільки то блюдечко має. Таке гарне. А має воно сімнадцять з половиною сантиметрів. Воно таке йде ніби трошки глибше. Бачите, ніби трошки глибше. Ну, дуже гарні, дуже гарні речі. І то в нас є м, Германія. А мануфактура йде Клаудія, яких років я не знаю, та якесь таке клеймо, ніби, ніби е, морської такої хвилі. Бачите, не знаю, яких то років. Позолота вся збережена, все дуже гарно е, зроблено, ну, все дуже гарнесенько. І йде така парочка під третім номером чотириста п'ятдесят гривень. Третій номер чотириста п'ятдесят гривень такої гарнючої парочки. Ну, от і все, мої дорогенькі. На сьогодні буде все. Я вам щиресенько дякую за терпіння, хто витримав всі-всі ролики, за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Я вам щиресенько дякую, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую. Ви дійсно моя підтримка, ви дійсно мене підтримуєте, і я дуже вам рада, я вам всім дуже рада, хто до мене заходить на канал. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі. Спокійного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока.